Щоб вас не звинуватили в тому,
Чого ви такого робите, га?
Ми постоїмо поки
Да?
що ви
Да.
чоловік. Це ваш чоловік?
вторглися в приватне володіння.
Хто мій чоловік? Він чоловік у Києві.
Ми стоїмо на, на дорозі.
Прошу проводити дискусію в мирному
Чоловік у Києві.
Він, він партія,
руслі.
Вам щось треба від мене?
партії, він комуніст?
Вам щось
Комуніст?
Ми приїхали не
треба від мене?
Він комуніст?
до вас, господиня, а до
Комуніст.
Він комуніст?
тої людини, яка
Він вбив людей. Він вбив вбивця, він вбивця.
Кого він убив?
має
Він вбив людей.
Кого він убив?
мандат від партії, яка
Він вбив чоловік.
Слухайте!
Він закатував
підтримує діючий злочинний уряд,
Мужчина! Мужчина! Мужчина!
Він вбивця.
Він...
яка
Він вбивця.
Він...
голосувала за нього.
Ви не грозіться, ми поставимо.
Почекайте, почекайте!
Він вбивця.
На чиїй, на чиїй
Він у селі стільки зробив, що вам тільки не снилося.
Він вбивця.
Він оцю
Але він людей
Він
дорогу зробив.
повбивав.
вбивця.
Кого він убив?
партії лежить кров
Він кров'ю.
За свої гроші зробив.
героїв
Кого він убив?
Кров'ю людей.
Євромайдану?
Кого він убив?
Він вбив шість людей.
Він ще не тільки став на депутата.
Вбив шість людей.
Що ви хочете?
Законами проголосував.
Якими законами?
От тими, що приймав.
Чого ви прийшли до мене сюди?
Ганебними.
Бо він вбивця.
Ми до нього
Чого ви
Ми ж не до вас, ми
прийшли.
прийшли до мене сюди?
Ми прийшли до
на вулиці стоїмо.
А ну то йдіть у Київ до нього.
нього, а не до вас. Але він тут мешкає.
До нього в Київ їдьте.
Ну.
Ми так само волиняни, як і ви.
Я тут, я тут мешкаю, я тут мешкаю, понімаєте?
Позвоніть, скажи, що він вбивця.
Скажіть, хай не голосує з регіонами.
А ви кажіть, чого ви мені прийшли сюди
То ми й кажемо.
Ви його
А він тут
казати?
жінка.
живе.
Він тут зараз А ви своїй жінці щось скажете?
Скажем.
Моя жінка не вбивала людей.
І мій чоловік не вбивав людей.
Вбивав.
Ні, не
А в нього є
Вбив.
вбивав.
кров.
Він дав закони
Нікого.
Хазяїн,
і закони, які...
Нікого.
хазяїн,
Він нікого.
І...
ми, ми вас, ми вас поважаємо, ми вас шануємо.
Він стільки, він стільки років проробив, понімаєте?
Видно, що ви добрі люди.
Почекай, доця, почекай. Почекай.
Просимо передати
Але комуністів в
Вам треба чаю,
просто
Україні бути не повинно.
ходіть, я вас усіх
Ні,
Демидюку.
Він проголосував за
ні.
угощу чаєм.
Просимо
У
закони, по яких вбили людей.
передати Демидюку.
мене людина кожна, яка не прийде, вона завжди вгоститься,
Хай вийде з цієї партії.
Не кричіть, не кричіть, не кричіть.
понімаєте? А я не, я вас не боюся.
Не кричіть. Ми вас...
Ви мене вб'єте,
А ми вас і не лякаємо.
Ми вас не
А ми вас не вбивати не приїхали.
вбивайте, вбивайте.
За що?
Ніхто нікого
А чого ви, а
Ми з
вбивати не буде.
чого, хорошо.
миром. Ми приїхали з миром.
Ми жили, ми жили.
З миром.
Хто нам хоч один що-небудь дав, а?
Чекайте.
У
А що
Ми приїхали сказати, що ви
нас було
має хтось давати?
позвонили тому чоловіку
шестеро діток.
Пані,
і сказати, що
Шестеро, я шестеро діток.
пані,
він вбиває
Почекай.
ми платимо
людей.
Да?
податки, щоб ваш чоловік отримував п'ятнадцять тисяч гривень
Да. Да.
Убиває людей.
Він
А може то ви
зарплати. А ви
вбиває
вбиваєте людей?
кажете, хто вам дає?
Він, він проголосував за закон, за яким вбили людей.
Ми даємо.
І ще будуть вбивати.
Понімаєте?
Якщо буде гинути наші діти, будете гинути і ви.
Що свобода
Розумієте?
Я,
получає?
Ті люди, які
ви
А я
стріляють. Ваш
знаєте, я не
безпартійний.
чоловік стріляє людей.
боюся.
Голосував хто?
Я не боюся, він нікого не стріляє.
Я теж не боюся. Він стріляє людей, він вбиває людей.
Він нікого не стріляє. Я
Вбиває.
А йому не треба стріляти, йому треба
роблю своїми руками і своїми мозолями,
Він мучить людей.
голосувати.
А ваш
Він комуніст, а
понімаєте?
чоловік дає наказ вбивати людей.
комуніст це ганьба.
Я своїми мозолями роблю і все геть роблю своїми мозолями.
Ваш чоловік дав наказ вбивати людей. Ваш чоловік дав наказ мучити і катувати людей.
А ви не робите, ви тільки отаково їздите і,
І він катує і вбиває людей.
А
і
І
хто вам дав право
бушуєте отаково,
ми не дамо цього зробити.
звинувачувати?
понімаєте?
Мій
А чого ви нас
А по-перше,
батько все життя проробив, йому дали
звинувачуєте?
Да, бо всі
пенсію
да?
покидали свою роботу, крім журналістів.
тисячу гривень, да. А ваш чоловік скільки краде грошей? І при тому він
Він нічого не краде.
Бо народ хоче,
злодій і вбиває людей.
Він нічого не краде, понімаєте?
щоб ми, щоб ми
Він краде.
Ні, не краде.
вимагали. То наш, чого
Бо він в партії
Краде, прийде
він в тій партії?
І
комуністів свободи.
час і
що?
А це продажна партія, яка,
розслідується це все.
Да?
Покайтеся!
яка, яка пройшла сімдесят
А може то ви крадете?
Покайтеся!
років на крові, на кістках наших
Да?
Покайтеся!
дідів, да.
Да.
А, дідів.
І зараз він видав закон, за яким вбивають і катують людей, щоб ви знали.
Покайтеся!
І можете йому передати.
Ага, кату.
Так, він злодій і вбивця.
Да, і що? А чого, а чого він злодій?
Злодій і вбивця.
Що він украв?
Він злодій і вбивця. Він вкрав людей гроші, краде.
А ви відповідаєте за свої гроші?
Він, він,
Звичайно, сто
Він таких
Да?
він краде
процентів.
підтримує.
сто процентів.
свободу у нас!
Він ще ну, дві, дві неділі там тільки прийшов.
Свободу він нас краде!
Ну і що? А він
Дві
Куди він
голосував за закони.
неділі.
І вже встиг
Де,
Які це закони?
проголосувати за оті диктаторські
по яких вбив, по яких
Які?
закони
вбили людей.
Які
проти людей.
Ганебні!
голосував?
За яких
Які
шістнадцятого?
вбили людей.
голосували, га?
Голосували комуністи.
Да. А, а ви за
шістнадцятого.
І навіть,
що
І ми
навіть за
голосуєте?
приїхали
А ми
А
відміну їх.
проти.
сказати, що тут живе
ви за що голосуєте? За
За
вбивця людей, і щоб
що ви
те, щоб
знали всі
голосуєте?
жити
сусіди.
Га,
В європейському цивілізованому
Щоб ви знали.
А я не хочу європейський, я хочу тут жити, в
світі.
А ви не будете жити і вбивати
Пулинці.
Живі,
А
людей, і ваш чоловік не
живіть тут,
я буду в Пулинці
буде жити. І хай
ніхто вас не
жити.
сусіди знають, що тут живе вбивця і злодій.
забороняє. Ми
Добре, добре,
Ну.
приїхали не до вас, ми
І ми вам
добре,
бачимо, що ви
сказати, і передайте своєму чоловіку, що він
добре, да.
нормальні, хороші люди.
вбивця і злодій. І це я приїхала вам сказати.
По-перше, ви нічого не тримаєте, ви живете дійсно на злодійських правах. А ми, ми все своїм горбом, оте все робимо, понімаєте, своїм горбом, понімаєте?
Яким горбом? Ну.
Так усі в селі так роблять, усі всі так живуть.
Да, всі в селі, да?
Це що, ваша заслуга? А ви за це й живете.
Заслуга? А яка заслуга? Да, прав, мусимо жити, а як?
Ви за це й живете. Правда? Але ваш, але ваш чоловік ламає всю державу через коліно, допомагає Путіну.
Бо мусимо виживати. Мусимо жити. Да? А, а, да, Путіну
От, щоб нашу
Да, да.
допомагає.
державу знести з лиця землі.
Ну то їдьте туди в Київ і там
Нащо? Я тут
Ми були в Києві і будемо
рішайте, ну.
волинянин.
тут, ми будемо кругом.
Ви їдьте в
Я
Ми
Ви
Київ і там
були в
і в
волинянин.
Києві.
Я
Києві, його, до нього
рішайте, да.
хочу тут жити.
і в Києві
Да.
І ви рішайте в Києві, ну не тут.
приїдуть. До нього в
Хай не йде до тих
Ми були в Києві.
Києві приїдуть
комуністів.
І
так само, як і до вас
А якщо ви
поїдемо ще. І приїхали
сюди.
хочете, то ходіть пособите
сюди.
Так не ми, такі самі, як ми, люди
мені там подавати, поприбирати,
Що вам подавати?
приїдуть.
ходіть. А що подавати?
І тут його достануть, а переїдете, достануть в
Подавати і понапоювати, гній,
Позвоніть своєму
іншому місці.
ходіть,
чоловіку, чи хто він там.
Шановне товариство,
можете повикидати.
Кажіть, хай вийде з партії, яка вбиває людей.
давайте, давайте подякуємо.
Гній пошли, повикидаєте,
Як, як вас звати?
За добрі слова,
пошли.
Перепрошую, ви мене лякаєте.
Як вас звати?
Я свої
пані
Яка різниця, як
руки жав
силі.
мене звати?
пшеницю і викидав гній.
Пошли, во, о, пошли, пошли, ну, вдвох
Як вас звати? Скажіть, будь
Слухай.
гній повикидаємо, пошли, ну.
ласка, мене Олександр.
Ну, попробуй,
Я в селі народився, я добре знаю,
Ну, що ви
ні,
Вже, вже на
що таке гній
попробуєте?
комуністів
викидати, що таке
понімаєте ви.
багато хто гній
Не
косу тримати.
викидав, вже не треба.
Тільки я в Турійському районі народився.
понімаєте ви, ні, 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 не понімаєте ви, ні.
Мій дід один загинув,
Товариство, давайте
Ні.
мій дід один загинув, і другий пішов за
подякуємо цим приємним жіночкам за
Знаєте що?
Розумієте?
те, що вийшли до
Знаєте що?
Слухайте,
нас, що не
Я вам не дам.
він
бояться говорити.
За те, що не стріляли.
Перший раз за сьогоднішній
стільки зробив для села, що
Скільки він зробив?
день до нас хтось
вам стільки не снилося.
Подивіться, скільки він вкрав, злодюга і вбивця.
вийшов. Ми абсолютно не маємо нічого проти цих мирних людей.
Злодюга і вбивця. Як вам не соромно людям дивитися.
Знаєте,
Але й ми
Все, знаєте?
кожний судить по собі.
сподіваємось, що наші
Ну.
Кожний судить по собі.
побажання будуть почуті й передані тому, хто сьогодні
Які по собі? сімдесят років ви гнобили, він пішов
Значить, ви крадете,
має мандат члена
яка знущалася і
значить, ви крадете і
Комуністичної партії.
прийшла мирно крові.
думаєте, що всі крадуть.
Слава Україні!
Нехай люди знають, що злодій.
Героям слава! Слава нації!
Смерть!
Україна!
Я голодомора не бачила і не хочу бачити, понімаєте? І не хочу, щоб і ви бачили в біди.
Але він був чи він був чи ні?
І щоб ви бачили.
Він був чи ні?
Бо так, як люди дуже погано.
Комуністична партія винна в Голодоморі чи ні?
А я откуда знаю?
А ви не знаєте, то я вам кажу.
Я не знаю.
Комуністична партія — це перша партія, яка винна в Голодоморі
Я не знаю.
Нема смисла.
тридцять мільйонів людей.
Нема смисла.
Я, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Вмерло.
Нема смисла. Кому будеш доказувати?
Може, мене пам'ятаєте?
Я пам'ятаю вас добре.
Людина крім гною не бачить нічого.
Пам'ятаю, бо він ще стільки зробив, що ви вам стільки не снилося. Він ту дорогу, що ви їздите зараз, він зробив.
Він дорогу за свої гроші зробив. За свої гроші.
Він зробив.
За свої гроші.
Ну він вибив, він вибив, ну він вибив.
За свої гроші. Він має не голосувати.
Це наші гроші.
Вибив.
Він має голосувати по судах Хлопці,
Вибив, побив людей і вибив.
А що не, не, давай заткнися, пожалуйста, заткнися.
то дорога ще, то дорога ще за совєтів робилася, не, не, не чіпайте. То...
Понімаєш?
Що понімаєш?
А понімаєш, заткнися, ти ще молоде, молоде зелене.
Вам так здається.
Да, а мені було тяжко, да, бо було, як четверо діток в мене вчилося, що я не мала в сумку що покласти.
Вам так здається. Тяжко було тільки вам? Тільки вам було тяжко.
Чого ти до мене не приїхав? Чого ти не пособі мені накласти пішов сумку, а?
А чого я мав приїхати? Чого я мав приїхати?
Чого ти мені не дав? А?
Чого я мав приїхати?
Чого ти не дав мені?
Чого?
Скотина ти нещасна.
Комуняку на гіляк!